Зібрали вже трошки оприскувача. Ось так виглядає все. Ще ось там кінчики. Але кінчики будемо ставити на дворі, тому що може не виїхати із склада, тому що по ось ці нас єле-єле виїжджало. Якщо ми вчіпимо ще ці крила, то воно буде виступати більше і може не виїхати. Будемо займатися завтра діжкою, щоб ми поставили діжу сюди. Будемо ставити насос, підводити гідравліку, ставити вже комп'ютер. А, ось покажу. Примостили датчик швидкості, ось такі ці зробили штучки. Датчик швидкості тут буде стояти. Ось так.